Опа. Скільки ми, Іванку, були?
Десь, не знаю, хвилин 10-15, напевно.
Хвилин 10-15. Були з Іванком, подавали на карту побиту, то йдемо. Стільки триває подача. Якщо вже все маєш, записаний, бо в багатьох областях нема особистої подачі. Тобто там або поштою треба подавати, або через канцелярію. Ну, такі справи мають завжди шанси довше йти. Але не у випадку PESEL Ukr, бо PESEL Ukr, в принципі, там є відбитки, що найважніше. Так що там такі справи можуть бути і без особистої. Тобто можна спокійно посилати пошту, якщо є весь комплект документів, то в принципі нема що паритися. Якщо нема PESEL Ukr, ну то тут уже саме краще, звичайно, одразу здати відбитки і все отримати. Так що, кому цікаво, хочете отримати карту побиту в Польщі, то номер є в описі або пишіть.